Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Сергію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Навзаєм. Слава Україні! Слава силам оборони!
І героям слава. Сергій, говоримо про ситуацію на фронті, зокрема Запоріжжя. Повідомляється, що росіяни намагаються підібратися до міста шляхом по дну водосховища, яке обміліло, Каховське водосховище. Можливо, вам відомо, що там відбувається, і, ну, якби мета ворога, яка ставить, ну, якби це артилерійські обстріли саме таким чином. Що там відбувається, на ваш погляд?
Якщо ми говоримо про цей відтинок Запорізького фронту, мова йде про вектор Степногірська. Власне, вкотре нагадаю, що Степногірськ – це висоти, панівні висоти, з яких ворог давно вже планував, що з минулого року у разі окупації обстрілювати принаймні околиці міста Запоріжжя. Дійсно, на сьогодні ми можемо стверджувати, що у ворога недостатньо ресурсів для того, щоб організувати повноцінний наступ на обласний центр міста Запоріжжя, хоча інформаційно це подається саме так, будь-які дії в Запорізькій області, очевидно, інформаційна складова дуже важлива завжди, і ворог її використовує, плани такі теж, відповідно, є, і ну, ворог цього не приховує теж, очевидно, але що стосується самого наступу, ще раз, спроможності немає. З іншого боку, ми говоримо про те, що ця активність на Степногірському векторі, вона, відповідно, мова йде про артилерію, власне, як я вже сказав, удари по околицях. І зараз відзначаємо також появу багатьох екіпажів Б П Л А, які зосереджені саме на цьому відтинку, для того, щоб росіяни, знову-таки, у разі своїх просувань, планують більш активніше застосовувати саме ударні дрони або еф пі ві-дрони по околицях Запоріжжя, тобто збільшувати той вогневий тиск, психологічний тиск, фізичний тиск, який вони здійснюють на обласний центр. Паралельно з тими ударами ракетно-дроновими, які відбуваються по Запорізькій області, Запорізькому району, контрольованому силами оборони, відповідно, фактично кожного дня. Тому, що стосується методів просування ворога, на сьогодні це штурмові дії, перш за все, і дійсно, як і передбачалося ще влітку минулого року, по осені ворог планує використовувати те водосховище Каховське, Каховське море, як ми його називали, бо я сам з лівого берега Дніпра, відповідно використовувати для того, щоб спробувати просуватися. Тому що це теж класика росій-, дій російської армії, намагатися рухатися вздовж лісосмуг, наприклад, або лісосмугами, і відповідно використовувати такі географічні властивості, як балки. Ну, це тактика така очевидна. Тому о, передбачено, ворог о, мав це рано чи пізно зробити. Очевидно, це він сьогодні почав використовувати. Очевидно, що він намагається рухатися колишнім водосховищем, відповідно, не дивлячись на те, що там за цей час, від часу зруйнування Каховської ГЕС, дуже багато поросло рослин. Їм це не дається так дуже легко, але це можливість дійсно просування.
Я сподіваюся, що ті рішення, які сьогодні приймаються командуванням, відповідно, протидії таким групам, тому що це загроза, це реальна загроза, що ворог таким чином може просуватися максимально е, далеко, максимально ефективно, і наші контрудари в цьому напрямку, ударно-штурмові дії, пошуково-штурмові дії мають дати результат. І ще раз кажу, напрямок є надзвичайно активним Степногірський, і він є з великими ризиками. Тому сподіваюся, що е, ті штурмові наші підрозділи, які діють на цьому напрямку, сили територіальної оборони, відповідно, інші підрозділи Збройних сил, зможуть дати ворогу відсіч, не дадуть можливості йому створити, ну, якісь там сталі плацдарми для того, щоб підтягнути логістику, відповідно, і далі більш активно рухатися і вже мати такі постійні загрози для нас саме з того відтинку.
Так, дай Боже, би так і було. І, друзі, вас закликаю підтримувати наших захисників. Сергій, але все ж таки, якщо ми візьмемо негативний сценарій, от якщо доведе, якщо ворог підбереться так на ось цю відстань, що зможе використовувати арту, життя в місті стане неможливим?
Ну, ми сьогодні не говоримо про те, що, ну, власне, якщо з цієї точки зору будь-яке бомбардування, воно ж створює відповідні настрої і, відповідно, створює умови, до яких ворог намагається підійти максимально, витиснути з цієї ситуації. Це бомбардування наших тилових міст, умовно тилових, звичайно, це руйнування інфраструктури, в тому числі критичної. Тобто тактика ворога, вона незмінна, тактика випаленої землі, вона стосується будь-яких територій. Там особливо, де ворог не е, може просунутися у військовому плані, це очевидно. Він починає застосовувати відповідно цю тактику випаленої землі. Тому е, очевидно, що е, збільшення вогневого тиску дійсно для того, аби е, ускладнити, ну, скажімо так, ускладнити життя е, наших мешканців, звичайно, це впливатиме на сили оборони, відповідно. І, звичайно, ускладнити через це і життєдіяльність самого міста як оборонного вузла, ну і, власне, логістику і все інше. Тому, звичайно, приємно точно від цього нічого немає.
Машовець писав, що на Оріхівському напрямку ворог намагається створити кліщі. Ну, це тактика ворога під час усієї війни. Як ви вважаєте, тут які в них шанси?
На сьогодні ситуація на Оріхівському напрямку, вона, ну, не можна сказати, там спокійніша по кількості боєзіткнень, ну, фактично, ну, майже там нічого не відбувається наразі, так? Але те, що ворог намагатиметься тут застосувати саме флангові удари, тобто тактику клішнів, це очевидно на сьогодні і буде саме так здійснюватися. І, власне, якщо ми говоримо про Гуляйполе, про Степногірськ, ворог поставив собі на порядку денному спочатку ці дві локації, відповідно. Третій, наступний пункт – це буде Оріхів. Це очевидно на сьогодні. Все буде залежати, я про терміни цих активних дій по Оріховому, все буде залежати від того, наскільки ворог впорається зі своїми завданнями, які він тут поставив на Гуляйполі і Степногірську. Я думаю, найближчими днями це може вже проявитися.
Сергій, дивіться, якщо говорити про Одесу, то головком Олександр Сирський нещодавно робив заяву, мовляв, про те, що росіяни хотіли захопити Одесу, якби, ну і е, завершити так війну. Так просто коли ми кажемо про е, ризики для Одеси, ми раніше з вами проговорювали моменти із Придністров'ям. Пізніше була інформація, що там і Молдова, і Україна закриває е, якби всю логістику, там росіянам перекривають. Майя Санду взагалі каже про об'єднання із е, Румунією. В Румунії кажуть про те, що вони не проти. В принципі, коли ми кажемо в цілому так, про, там, про розвиток сценарій і вплив на нас все ж таки, як ви це бачите?
Що стосується Одеси, можу підтвердити, що у двадцять другому році, на початку повномасштабки, сьогодні про це вже можна говорити, очевидно, мета ворога була дійсно пройти там вже через Миколаїв сюди на Одесу. І, власне, ще був один важливий момент – це Вознесенськ Миколаївської області, де ворог мав захопити Вознесенськ, власне, зверху вже, якщо по мапі дивитися, відрізати Одесу, відрізати Україну від моря. І, ну, я не можу зараз сказати, якби це сталося, то на цьому і війна закінчилася, і від України, зрозуміло, яка б частина залишалася, так? Але не сталося завдяки силам оборони, слава Богу, але загроза була надзвичайно реальна. Надзвичайно реальна. Я думаю, що якраз це була, це був план першочерговий росіян відрізати Одесу, пройти до Придністров'я, там все це об'єднати єдиним цим коридором. Відповідно, ну, для Росії це був би величезний стратегічний успіх. Сьогодні про це можна говорити. Не сталося і, впевнений, вже і не станеться. Ну, тобто, ви уявляєте цю мапу, так? Якраз питання про невизнане Придністров'я, а вірніше про цю тимчасово окуповану частину Республіки Молдова, окуповану, звісно, росіянами, ми говоримо дуже часто, не зовсім коректно говорити про те, що Україна і Молдова там зараз якісь кроки не роблять для того, щоб ізолювати Придністров'я. Ну, це, м'яко кажучи, не зовсім коректно. Треба дивитися і мапу, відповідно, Республіки Молдови, і так званої Придністровської республіки, для того, щоб сказати, ну, це не так. З іншого боку, ми постійно дійсно говоримо про те, чи можливі сьогодні якісь воєнні загрози, перш за все, з боку невизнаного Придністров'я. Ну, по-перше, бачимо, що Молдова на сьогодні обрала шлях, і це їхня внутрішня справа цілковита, обрала шлях такого мирного врегулювання ситуації з цим анклавом, відповідно, який під окупацією. Те, що Україна не втручатиметься у всі справи, це зрозуміло, бо є міжнародне право, є визнані міжнародні документи. А те, що е, такої чіткої воєнної загрози, що там звідти з невизнаного Придністров'я підуть колони танків, там артилерія, там тим більше полетять літаки, десанти і піде Придністровська армія, я в ці сценарії на сьогодні, м'яко кажучи, не те, що не вірю, я їх відкидаю. Тому що треба бачити економічні спроможності цієї території, бачити військові спроможності цієї території. Е, найгнусні, найгидкіші люди, які там є, це представники Еф Ес Бе Російської Федерації, російські окупанти, які дійсно, це ризик є, здатні на будь-які провокації, відповідно. Можливість створення джерела напруги саме через провокації, сценарій, який треба розглядати, і він розглядається відповідними структурами сил оборони, для того, щоб адекватно на них реагувати. Ну, а власне те, що на цьому фоні стали виникати заяви від пані президентки Молдови щодо потенційного об'єднання з Румунією, тема не нова, знову-таки внутрішня справа Молдови, хоча на даному етапі, ну, трошки знаючи про республіку, я не думаю, що там якийсь референдум покаже результати, що Молдова готова об'єднатися з румунами. От румуни, я думаю, тут проголосували однозначно, бо вони розглядають завжди Молдову відповідним чином, яким зрозуміло. Тому, е, можливо, такі заяви пані президентки, вони звучать, перш за все, раз ми торкнулися геополітики, е, як створення, принаймні, інформаційного безпекового поясу для Молдови, намагання закликати міжнародні інституції, перш за все, європейських союзників, Румунію, звісно, в першу чергу, якимось чином е, в разі необхідності допомогти там воєнним шляхом Республіці Молдова. Можливо, це саме для того. Тим більше на фоні цих розмов щодо там російських дій з території Республіки, невизнаної Республіки Придністров'я.
Костянтинівка. Боєць із позивним «Мучний» писав про те, що росіяни там контролюють у забудові міській нашу логістику, плюс працює каби їхні, надзвичайно там складно. На ваш погляд, ну тобто, ми, ми маємо, я зрозумію, що це якби найскладніше ось ці бої так у міській забудові, але тим не менше, вони ж можуть тривати і довго, судячи знову ж таки, як ми бачили, і Вовчанськ, і інші міста. Ось цей напрямок, наскільки для нас важливим або критичним є на сьогоднішній день?
Будь-який напрямок є важливим, є суперважким, критичним з огляду на те, що в будь-якому разі ворог буде сунутися далі. Ми ж розуміємо, що жодний населений пункт, от ворог скаже, все, я тут зупиняюся, далі йти не буду. Ворог відчуває таке відчуття цієї крові, так, коли він вірить свято в те, що в нього все виходить на полі бою, він не оглядається на величезні втрати. Подивіться, як втрати зросли у росіян за ті кілька місяців. Вони ж зросли, причому так відчутно, але є поки особовий склад, тому намагаються тиснути. Взагалі, що стосується міської забудови, якщо пам'ятаєте, ми говорили про всі ці напрямки ще минулого року, що мета росіян взимку зайти до населених пунктів, зав'язати міські бої. Однак сьогодні ці міські бої, вони і загальмували дії Російської Федерації. А сьогодні силам оборони вдається стримувати відповідно ці підрозділи російської армії, і тоді вступає в бій авіація. Це те, що ми вже говорили, називаємо випаленою землею. Очевидно, що удари авіації мають знести все, плюс фортифікацію, для того, щоб українські війська відступали. Це єдиний спосіб для росіян, скажімо так, перехилити терези у бою на свою користь. І саме в міській забудові.
Сергій, Україна має нового міністра оборони Михайло Федоров. А ви, як військові, можливо, спілкувалися також зі своїми колегами. Чого чекаєте від нового міністра?
Є декілька напрямків, де е, хотілося б, щоб у нас е, дійсно відбулася цифровізація. Ну, зрозуміло, чому, тому що е, ми говоримо і пам'ятаємо, звідки новий очільник оборонного відомства прийшов. Е, бюрократія, діловодство в Збройних силах, вона не сприяє, давайте я так скажу, вона не сприяє, е, скажімо, позитивним моментам в настроях, в житті і взагалі в роботі, бойовій роботі. Дуже всього багато. Зараз я більше, скажімо так, на своїй певній посаді, в тому числі паралельно, стикнувся з цими моментами. І я кажу відверто, як завжди, в наших зустріч, під час наших зустрічей, що беруся за голову. Наскільки це відтягує часу, відволікає увагу від головного, від виконання бойових завдань. Я сподіваюся, що новому очільнику вдасться саме через цифровізацію це зробити, і він визначав це як один з напрямків цієї роботи. Звичайно, ми говоримо відповідно про мобілізацію. Мобілізація, самовільне залишення частин С З Ч, тобто тут теж треба кардинальні зміни відповідні. І мова не лише там про те, що от давайте збільшимо фінансування, це треба зробити, звісно, фінансування там Збройних сил або інших складових сил оборони, і у нас не буде проблем з мобілізацією, у нас не буде проблем там з самовільним залишенням частини. Як один з елементів, так, але тимчасово. Тут е, потрібно всю систему передивитися, як, е, і знову-таки, це молода, нова хвиля, нова генерація, е, інноваційна генерація, яка, можливо, е, своє бачення, вона реалізує якісь проєкти, пов'язані з мобілізацією, тому що люди потрібні. Ми це знаємо, що це та компонента, де ми, на жаль, росіянам програємо. Не тому, що нас менше за кількістю населення, а тому, що ми знаємо всю проблематику процесу мобілізації. Тому, я сподіваюся, це вдасться зробити. І, звичайно, озброєння, обладнання, Це те, що буде головним для нового очільника Міністерства оборони, і, звичайно, інновації технології. Як, що точно зараз цитату згадаю, ми створили дроновий щит, тепер маємо створити дроновий меч. Тобто це і про визволення наших територій в тому числі. Але коли оці всі моменти, про які я сказав, особливо ці моменти, вони будуть згенеровані по-новому. І це бачення є насправді сьогодні. У багатьох є офіцерів, я думаю, їх підтримають. І тоді у нас багато що буде вдаватися краще. Ну, ми це бачимо в процесах цифровізації.
Те, що Федоров не військова людина, як до цього ставитися?
Ну, власне, військова справа – це справа військових, так, і вони нею займаються. Ми ж говоримо про головкома Сирського, говоримо про інших командувачів, про наших генералів, офіцерів, про наших бійців. Міністерство оборони дещо іншим має займатися. Я зараз не буду говорити, це, подивіться, стала практика, цивільний міністр оборони, громадський контроль від суспільства за оборонним відомством, так як це є в Європі і по всьому світу дуже часто. Ну, як на мене, це ж не про планування військових операцій, перш за все. Це про якраз налагодження отого механізму, який дозволить нам прибрати ту саму бюрократію, яку я зараз згадаю. Це свіжий погляд на те, що було закостенілим, і те, що нам дісталося у спадок від радянської армії. Мені є чим порівнювати, і я, на жаль, зараз бачу, що багато питань не просто вони не, скажімо, зникли, ті, що не повинні бути, вони модернізувалися, вони стали більш грубішими, і таке враження по деяких моментах, що ти потрапляєш в якесь минуле, паперове, нікому не потрібне насправді, а якщо й потрібне, то воно настільки затягнуте, що дійсно ти не знаєш, коли ти будеш виконувати ті бойові завдання, що є першочерговим. Я думаю, що міністр оборони, саме от його свіжий погляд, можливо, як цивільної людини, він і нам, військовим, дещо відкриватиме якісь там очі на якісь питання.
Дивіться, щодо грошового забезпечення глядачів. Чуєте, так мене, Сергій, перепрошую, трохи затримки з інтернетом.
Так, так, зараз чую, да, да, трошечки, трошечки було, да.
Дивіться, якщо ми, якщо ми кажемо про грошове забезпечення, так, ну Федоров також говорив, що будуть шукати можливості під час свого виступу, але військовий Костянтин Прошинський з позивним «Дід» пише про те, що зарплату у сто тисяч гривень отримують лише ті військові, які тридцять днів не вилазять з окопу, а той, хто, а того, хто напередку та не бере участь у бойових діях, зарплата менша, аніж у охоронника у супермаркеті в Києві. Крім того, є багато проблем щодо виплат тих людей, які загинули, по пораненням, по списанням і великі соціальні труднощі лякають військових. І крім того, він каже про те, що також потрібно вирішувати питання, питання із тими, кого визнали обмежено придатними, їх десятки тисяч, і вони розкидані по всій Україні. Наскільки гостро стоїть ця проблема у військах?
Я бачив це відео, я не знаю, чи справді існує такий військовий, який у Балаклаві там виступає і говорить, ну, такі якісь концептуальні речі, відповідно. Мене завжди це напружує, чому закрите обличчя. Ну, це, скажімо так, певний такий момент, він присутній. Знову таки, людина говорить про всі Збройні сили, відповідно, і заявляє про ту інформацію, яка може стосуватися конкретно його підрозділу або тієї ділянки, де він знаходиться, а не стосуватися, наприклад, усієї системи Збройних сил. Я зараз нікого не виправдовую, бо мені що найлегше. Я нагадую, що ми добровольці, ми не отримуємо грошового забезпечення ні від кого, ні від держави, і ніколи не отримували. Відповідно. Тому мені важко про це говорити з одного боку. З іншого боку, я думаю, знову таки повернемось до нового очільника Міністерства оборони. На сьогодні нам дійсно ці моменти треба прибрати. Відповідно, не може дійсно людина, яка в силу різних причин знаходиться відповідно на тій чи іншій посаді, але в тилу, отримувати стільки, скільки отримує штурмовик. Хоча, знову-таки, прилетіти може бути де завгодно, але все-таки ті, хто безпосередньо на нулі, вони дійсно мають отримувати повноцінно все те, що, на що заслужили і що держава їм винна. Так само це стосується соціальних пільг, соціальних виплат. І ми маємо також прекрасно розуміти, в якому стані зараз знаходиться економіка нашої держави, звідки ці виплати беруться. В тому числі ми розуміємо, що сьогодні це гроші наших союзників і партнерів. Давайте говорити один одному правду у вічі. Я не приховую, знаю, що і бачу, і говорю про це. Є випадки, і до їх достатньо, на жаль, про факти корупції, в тому числі військових підрозділів, військовому відомстві. Але в будь-якому разі ми маємо тоді говорити про всі ці речі, що це гроші союзників, як я сказав, що грошове забезпечення має дійсно бути справедливим. Оця справедливість, вона має бути як в мобілізації, відповідно, так і в забезпеченні грошовому. Тому що я інколи такі речі чую там щодо речового забезпечення, що люди отримують, як отримують. Я, чесно кажучи, інколи дивуюся.
Щодо мирного процесу, Дональд Трамп заявив, що перепона на шляху до миру – це Україна і Володимир Зеленський. Це одразу підхопили росіяни, і Пєсков, так, і Дмитрієв коментував, і сам Путін якби продовжував говорити те, що він раніше казав, нічого нового, в принципі, не лунало з його вуст. Володимир Зеленський у відповіді Дональду Трампові сказав, що Україна є, не є перепоною для миру. Що відбувається? На нас знову починають тиск. Як ми маємо себе вести?
Ну, по-перше, хотів би вас привітати і себе привітати, що ми такі вперті і не здаємося, бо, бачите, Україна не хоче приймати капітуляцію. Це, отже, і ми з вами в тому числі. І це класно, це суперово, це визнає президент Сполучених Штатів. Взагалі, ви знаєте, мене завжди в цьому плані цікавить, хто перед цим за п'ять хвилин останнім заходив до овального кабінету і що говорив Трамп після того, як він робить такі заяви. Я пам'ятаю, мені більше імпонує заява там про хоробрий український народ, який е, творить дива, і президент Зеленський, який крутий хлопець, що ковбої відпочивають, як кажуть, так? Я думаю, що е, такі висловлювання Трампа, вони е, на сьогодні викликані перш за все тим, що він прекрасно розуміє, не дивлячись на все те, що з ним пов'язано, зараз не буду говорити, і так всі зрозумілі, е, це в ньому воно вискакує емоційне те, що йому не вдалося тему російсько-української війни закінчити. І як би він не викручувався, так йому все рівно доведеться, я сподіваюся, він до цього дійде сам, все-таки продовжувати тиснути на Путіна. Бо Путін розуміє лише силу, і це вкотре ми про це говоримо. Путін розуміє силу, і це довів, ну, якщо хочете, знову Куп'янськ наш, очевидно, якщо про фронт говорити. Це доводить Покровсько-Мирноградська агломерація, це доводять наші удари асиметричні по російській території, це доводять наші удари по російському тіньовому е, флоту нафтовому. Подивіться, як все змінилося для росіян. Там у них ці ставки на проходження суден е, в Чорному морі вдвічі зростають, страхові відразу. Це ж які витрати, е, плюс ризики. Так? Тобто у пана Трампа є сьогодні можливість дотиснути Путіна. Я не думаю, що він не володіє повноцінно інформацією про те, що відбувається з російською економікою. І дуже часто завжди, це не про конспірологію, схиляюся до того, що американці виварюють Путіна як того рака, а потім, коли треба, просто з того окропу його видірнуть і розкладуть по частинках. Це не тому, що я сподіваюся лише на американців там. Я сподіваюся, перш за все, на побратимів і сили оборони. Але очевидно, що ці певні моменти, вони на сьогодні пов'язані з інформаційним шумом навколо геополітичних перемовин. І давайте дочекаємось Давосу. Можливо, там щось інше ми почуємо і про Зеленського, і про Україну в тому числі.
Трамп, до речі, сказав, що зустрінеться з Володимиром Зеленським, якщо то і там буде. Ну, якась дивна така реакція, ну, але ми знаємо Дональда Трампа, сьогодні в нього одне, завтра інше, з якої ноги він встане, але все ж таки будемо сподіватися для позитивні тут новини для нас. А попрошу вас прокоментувати ще одну заяву Путіна, коли він сказав про те, що Росія хоче якнайскорішого миру і пропонує для цього створити нову архітектуру безпеки в Європі на основі вже раніше запропонованих пропозицій. Це про що? Про якийсь меседж, що він хоче говорити із європейцями, чи як?
Це, я думаю, відповідь на ті заяви, які пролунали від Мелоні і від Макрона.
Угу.
Це сигнал, більше публічний. Але давайте пам'ятати головне, що росіяни, перше, брешуть, друге, брешуть завжди, а пункт третій каже про те, що подивіться пункт перший і пункт другий. Це сигнали, це затягування часу. І всі коментують цю заяву. Ні на що більше фактично не звернули увагу, а на це посилання. І знову таки це намагання е, себе представити політиком, геополітиком, який на щось впливає в Європі. Ну от, власне, я думаю, це про це.
А бажання Макрона і Мелоні, в принципі, повідомляється, що, мовляв, хочуть створити посаду спецпредставника, який буде вести перемовини з Російською Федерацією. Чи в цьому є сенс, на ваш погляд?
Ну, єдине, що після цього залишилося на цю посаду запросити пана Стіва Віткоффа. Все. Тоді я бачу сенс. Принаймні людина буде при роботі.
Ну що ж, Сергію, ми слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Подивимося, що всі ці новини, так і всі ці події принесуть Україні. Вам щиро дякую за цю зустріч і за те, що приділили свій час глядачам.
Навзаєм.
Давайте звернемось до них. Друзі, вас традиційно закликаю підписатися на нашу платформу та обов'язково поширити це відео. А ще підпишіться на авторський телеграм-канал Сергія Братчука, там оперативна інформація подій з фронту і не тільки. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Сергій буде вас вітати.
До зустрічі.
Щиро дякую.
До зустрічі.